Трамп втратить свої мільярди через авторські права? Щодня ми, самі того не розуміючи і не знаючи, порушуємо авторські права та можемо попасти в таку ж саму ситуацію, як і Трамп. Минулий президент США, теперішній кандидат Дональд Трамп на своєму предвиборчому мітингу використовував культові хіти відомих виконавців та транслював на відеоекрані кадри з учасниками гурту «Абба». Після цього дистриб'ютор гурту Universal Music заявив, що вони не надавали дозволу на використання музики та відео Абби в компанії Трампа, а тому кадри з цього заходу повинні бути негайно видалені. В такому випадку гурт Абба взагалі має право подати позов до суду для стягнення з кандидата досить великої суми грошей за незаконне використання їхньої музики та відео. Тому, якщо Трамп продовжить використовувати відео та музику без дозволу правовласників, то суди зможуть його розорити, адже сума виплат за порушення прав може сягати десятки мільйонів доларів. Тому майте на увазі, що не можна просто так брати без дозволу правовласників і показувати всім фільми та музику на заходах чи громадських місцях. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.